Так, починаємо роботу. У нас тут питань аж чотири.
Я кажу,
На чотири ми можемо працювати. Засідання комісії Згурівської селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку до сесії, якої не написано на сесії, ну, чергова сорок.
Чергова сорокова.
п'ятдесят. п'ятдесят.
п'ятдесят, так, це ювілейна, да?
Мені далеко не
А чому сорокова?
Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства Згурівська лікарня Згурівської селищної ради за двадцять четвертий рік. Олександр Іванович, ну, присаджуйтеся, ну, може, у кого зразу якісь питання за, по цифрах. Нема, то Олександр, що ви скажете нам?
План, план є.
Це звіт.
Так, звіт, звіт, перепрошую, так.
Звіт за двадцять четвертий рік.
Що, хоч піти пройтись мені, чи питання основне?
Ну, може, зразу якісь питання є там, ну,
Виконали план чи не виконали?
Виконали.
Ну, те що це план.
Ще й залишили на хомути, щоб пережити січень і лютий.
Це така мова.
наступного року мається, чи, ну, то є з цього року.
Так, так.
А ви нам скажіть, взагалі, яка ситуація, що, може, з нашої сторони щось
Ну, два слова пройдуся, потім якось воно зав'яжеться.
потрібно, тому що, да.
Е, значить, за двадцять четвертий у нас загалом ми використали сорок сім мільйонів, сорок сім вісімсот. Із них двадцять сім мільйонів це ми, ну, грубо говоря, заробили Національну службу здоров'я, дев'ятнадцять мільйонів нам додала селищна рада. Ми його все виконали і ще три, три з хвостиком мільйона е, залишили, три з хвостиком мільйона за, залишили, ми заклали це в це ми, ну, свідомо, свідомий крок з фінотділом, тому що і січень, і лютий, і Богдан, ну, січень сто процентів, всегда провально на наступний рік. І так воно і вийшло, тому що перші навіть підписання договорів на цей рік у лютому, в лютому почалося, а, а транші так пішли аж у кінці, чуть не, не, не по березень. І то ми не пережили. От. Отака от, в общем-то, фінансова підтримка, вона, ну, нормальна фінансова підтримка. Я завжди кажу, аби її не було, то лікарня наша і просто не було в наших би умовах і так далі. На такому дефіциті штатки, на такому дефіциті лікарів, сорок сім відсотків у нас зараз лікарів завантажені. Працювали ми по собі минулий рік по С С З По одинадцяти пакетам, зараз працюємо по восьми. Е, Один пакет там ми підписали, це хірургічна допомога, а решта пакетів, вони просто якби їх ен це де у м'ягенько так плавненько звернула і всунула в, в певне, ну, в програму медичних гарантій. Тобто по туберкульозу, наприклад, по ще по чомусь, ти, ти саму роботу роби, тільки ми їх оплачувати не будемо, воно вже тобі входить. Ну, так вони, так вони хитрують. От. Е, так, е, ну що тут, в основному, конечно, витрати це заробітна плата, е, плюс е, іде куча витрат, таких, як я скільки працюю, стільки обурюю, що от вроді би гроші йдуть на медицину, а як розібратися, скільки грошей йде на оті компанії, там, які, ну, около медицини, там, метрологія, інфекційний контроль, ну, я там розумію, ми за аналізи платимо, да, це не по природі, але оце ці контролюючі, за медичну інформаційну систему, ні много, ні мало, там двісті з хвостиком тисяч за рік. За обслуговування, за е, технічне обслуговування там рентген-апаратів, там іншої апаратури. Це просто кожний квартал вийде того ж суму. Якщо щось поламалось, то окремо. От. Таких витрат, ну, комунальні, понятно, ніхто не відміняв. Вот. Ремонти автомобілів, охорона, телефон, інтернет, лабораторні, фах дослідження, страхування, страхування автомобілів, ті, що їздабельні, понятно, от, і бо багато непотребів, які не страхують, ті, що стоять. Ну, таке от. Із крупних е, покупок у нас було е, два твердопаливних котли, е, стерилізатор паровий, ну це тако майже триста тисяч, виділялись гроші з місцевого. Оцифровка теж виділялась рентген-апарату, він тут, слава Богу, зараз нормально працює на нашому раритеті. Тобто апарат оставили старий, апарат у нас рентген-апарат, він фактично раритет, їх, мабуть, ну, максимум два таких в області. Але завдяки тому, що ми оце його, так сказати, модернізували, то вийшло доволі непогано, він ще й працює. Трубка працює, все працює, а все решта, як кажуть, в цифру і сходу улітає лікарю, оперативно дивиться, ну, коротше, все по-нормальному. Тоді виділяли гроші, там майже дев'ятсот тисяч. Так, е, е, ну, мікроскоп там ще купили за сто тисяч, е, со спецфонду кондиціонер на стомат-кабінет, бо там просто вже свідомість втрачали, сонячна сторона. Е, ну, такое, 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 такое все. Е, По харчуванню, по харчуванню у нас, от, якщо подивитися на цифри харчування, то вони в порівнянні з області, як кажуть, і, і трошки замалі, і зразу подивився. Але ну, хто був в лікарні, бачив, що в принципі харчують на, набагато краще, ніж там десь у Києві двісті гривень обходиться харчування, то у нас в середньому обходиться десь тридцять з хвостиком гривень всього лиш харчування. При тому, що ми всі продукти приходимо. Ну, хіба що там, якщо відро, там хтось огірків, там сотрудники принесли чи щось. А так, е, хтось дав там чи картоплю, чи хтось дав щось, щось іще. Ми все приходуємо, цінимо і враховуємо. Але ну, завдяки такої, як кажуть, нормальної хазяйки, там мукички, там водички, там щось тушоночки, банку на все, і харчування таке виходить. Для військових ми харчуємо, у нас поодинокі випадки лікування військових. Ми по ним звітуємося по СІДО, все прозоро, все нормально, ті, ті, як кажуть, ну, варіанти, ті, які ми можемо на себе забрати, то ми забираємо і лікуємо. Ну, там є вимога, що посиленого харчування. Спочатку в них там борзінки, де вони взяли ці цифри, там п'ятсот гривень в сутки. Потім, коли всі лікарні почали кіпішувати, що, ну, подождіть, ну що ми будемо їм просто банани купляти і, і, і викидати все це. Тобто, ну, <laughs> народ не привик, що наоборот всі лікарні якби економлять і раціонально дуже. То вони збавили цю планку і вони прописали зміни в законі до п'ятисот. У нас воно десь виходить около двохсот гривень, там додатково там якісь печенюшки, там, що там по менювці дозволяється. От. Ну, це такі поодинокі випадки. Так. Все, будь ласка, якщо що там, да.
Олександр Іванович, а ліжкомісця тільки в терапії чи в хірургії щось є?
Є ліжкомісця, ми, <clears throat> ну, загалом у нас де юре так і досі рахується шістдесят ліжок. Але двадцять ліжок, як то з першого дня війни я потихеньку так звернув, за різними причинами, там і, ви знаєте, місце треба було, і лікар у нас там не та, та й, ну, отпала така трошки необхідність. То у нас де-факто сорок ліжок, двадцять терапії, двадцять хірургії.
Угу.
І пакет стаціонарна допомога у нас підписаний. Є пакет стаціонарна допомога, а є оперативна. Тобто операції не оплачуються, а стаціонарне лікування оплачується. Звичайно, що львина доля це займає терапевтичні послуги, це понятно, так? Але є деякі послуги, чого і хірургія підхрамує, тому що ну, там можуть холециститики, там якісь там жовчна камена, загострення хвороби, щось, ну, капнули, це саме. Тобто ті, той хірургічний профіль, їх, звісно, небагато, але який може лікуватися в хірургічному стаціонарі без хірургічного втручання.
Хірургічне втручання не оплачується. І, до речі, ми не, не так давно, там пару тижнів назад, знайшовся у нас лікар-хірург шістдесят плюс, з досвідом, ну, побачив, поки працює нормально, і В Л К, і працює, і все працює, всі мілкі такі операції на рівні нашої амбулаторки, він і в стаціонарі, ми його взагалі і стаціонар, і поліклініки, він в стаціонарі зробив обходик, потім пішов в поліклініку. Тобто оці всі, вся мілочовочка, що этот самий, він прекрасно опанував і, і прекрасно робить. Але у нас так і не повноцінно не запрацювала В Л К, тому що немає ще невропатолога. І з В Л К у нас така, якби, я вже сразу, сразу про все, щоб победити ситуацію. З В Л К у нас така, якби, колізія, тому що е, по е, даним пакету, який підписаний у нас, там повинен бути певний перелік лікарів. От тільки випав невропатолог, ми на слідуючий день його вивели із системи, і сразу у нас таке красне вікно, що дія пакету призупинена. Це значить, що нам нічого не оплачується. Довго виясняв, законно чи незаконно, ми будемо продовжувати. Ну, ніхто однозначно відповіді не має. А от е, оце то, що запустилось є В Л К, там достатньо чотири підписи лікаря, любого. Даже навіть секретаря, секретар у нас медсестра. І В Л К пройдено. Тобто фактично ми його, воно так хромає, ми його продовжуємо проводити, продовжуємо. У тих випадках, де по неврології ніяких питань немає, але якщо і є, то людинка відправляється десь, вирішує це питання, або на обласної, або на Броварах, або привозить нам заключення, і ми його проводимо. В системі Є В Л К ми його до коли проводимо, паперові документи видаємо, але воно нам повністю не йде в оплату. Ну, це Н С З У. Ну що ж, за, за, за рахунок, тут препонів цим немає, ми розуміємо, за рахунок внутрішніх резервів ми це, як кажуть, продовжуємо роботу.
Будь ласка, питання. Виносимо на сесію. Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до положення про управління фінансів, економічного розвитку регуляторної політики Згурівської селищної ради Броварського району Київської області та затвердження в новій редакції. Оксана Григорівна, будь ласка,
На той час, коли ми утворилися, у нас була юридична адреса Українська дев'ятнадцять. На сьогодні у нас так, Українська десять, тому нам необхідно внести зміни до положення, і ми не вказуємо юридичну адресу, юристи нам погодили, ЦНАП нам підтвердив, що можна не вказувати юридичну адресу, сьогодні ми тут а завтра там знов, ну, так можна сказати, да?
адміністрація. Бродячий архів.
Да.
От. Тому нам треба затвердити положення про управління фінансів, економічного розвитку та регуляторної політики, виклавши у новій редакції, просто не вказати юридичну адресу, все решту ми
А СМТ на селище
Ми повністю не вказуємо юридичну адресу, повністю не вказуємо.
повністю не вказує.
Юристи розглядали це питання, так буде просто.
Там і навіть Згуровка немає, чи Згуровка є?
Ні, ми нічого не пишемо. Просто ми будемо давати реєстраційну картку у казначейство і будемо давати, коли будемо
Україна.
Ну, квартира чи Львовську не знаю.
реєструватися. Там буде в реєстраційній картці, все буде написано.
Ні, так ну так же, з печаткою погнали.
І згідно цієї реєстраційної картки, і згідно цієї реєстраційної картки нас внесуть реєстр.
Щоб не знайшли.
Просто в багатьох юридичних особах, чого виникло питання через е, казначейство, е, було внесено зміни до закону про про адміністративно-територіальний устрій. От, і в зв'язку з тим, що селища міського типу вже немає, а є селище, а в установчих документах, зокрема виписка там або свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи, було зазначено С М Т. От, і воно вже не відповідало закону, і казначейство м, затормозило, не проплачувало кошти.
Ну, ще вулиця і будинок.
Тому прийшлося в усі юридичні або особи публічного права, які
Ні, вони не, вони не, вони проплачують, усе вони проплачують, але зумовилось тим, що ми на наступній сесії ну, вирішимо це питання і зареєструємося вірно, так як було зараз.
ну, на цю сесію буде практично всі, всі юридичні
Ні, ну, це зрозуміло, що воно так юри-
Багатьох.
одиниці вносять зміни в статут положення.
юридично, що е, фірма є, а, а прив'язки не є.
Що це так можна?
Так можна.
Це не заборонено.
Реєстраційна картка надається
Так, є.
Штем, штемсель.
казначейству, надається зразу.
Так, а на штемпелі ж адреса стоїть. Яка у вас там адреса на штемпелі?
У нас Україна, Київської області, Згурівська селищна рада.
Там просто Україна, я. О, Згурівка. Все одно Згурівка.
Ну, якщо юристи, то ми ж е,
Юристи погодили, тому що ми хотіли зробити, ну, Українська десять, селище Згурівка, але так погодив
А там треба ще
Ну, надо, якщо так можна, так.
вони. І ЦНАП так погодив, що вони так ну, зареєструють. Так,
виносимо.
Да.
Виносимо на сесію, хто за, дякую. Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Згурівської селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять три двадцять дев'ять сорок три вісім про бюджет Згурівської територіальної громади, селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік. Оксана Григорівна.
керуючись бюджетним кодексом України та законом України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до наказу начальника Київської обласної державної адміністрації від шостого червня номер тисяча дев'ять про внесення змін до обласного бюджету Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік необхідно внести зміни до бюджету Згурівської селищної територіальної громади, а саме Збільшити доходи спеціального фонду селищного бюджету на суму сім мільйонів п'ятсот вісімдесят одна тисяча двісті сімнадцять гривень тридцять шість копійок. За рахунок субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення у сумі чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень тридцять шість копійок. Та за рахунок перевиконання спеціального фонду від коштів з викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності у сумі два мільйони п'ятсот вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять дві гривні. Збільшити видатки бюджету громади на суму дев'ять мільйонів тридцять три тисячі двісті сімнадцять гривень тридцять шість копійок, а саме за рахунок субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення у сумі чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень тридцять шість копійок. Ця субвенція буде для придбання жилих приміщень особам з інвалідності другої групи, які брали участь в АТО. Це Шоков Віктор Анатолійович, два мільйони чотириста чотири тисячі чотириста тридцять чотири гривні сімдесят вісім копійок, Нова Олександрівка, це Мала Березанка, Мала Березанка. І Кльова Анатолій Анатолійович, Нова Олександрівка, два мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч сто шістдесят гривень п'ятдесят вісім копійок. Ця субвенція буде затверджуватися в червні, але вона фактично стоїть у розписі на вересень місяць. І кошти ці прийдуть на вересень. За рахунок перевиконання спеціального фонду бюджету збільшити видатки на два мільйони п'ятсот вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять дві гривні. А саме на програму будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури Згурівської селищної територіальної громади дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. вісімдесят вісім тисяч вісімсот тридцять три гривень – це технічний нагляд, та двадцять вісім тисяч вісімсот тридцять гривень – це авторський нагляд капітального ремонту адміністративної будівлі Згурівської селищної ради ЦНАП в селищі Згурівка по вулиці Українська, п'ятдесят п'ять А. Та кошти на капітальний ремонт дорожнього покриття у сумі два мільйони чотириста шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. Село Войсове, вулиця Миру, один мільйон тридцять сім тисяч вісімсот чотири гривні. Селище Згурівка, провулок Садовий, дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч триста сімдесят шість гривень. Селище Згурівка, вулиця Кирія, чотириста сорок п'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень.
За рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду за дві тисячі двадцять четвертий рік збільшити капітальні видатки по головному розпоряднику коштів управлінню фінансів, економічного розвитку та регуляторної політики, це на іншу субвенцію у сумі один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі обласному бюджету на співфінансування шкільного автобуса. Кошти перевиконання загального фонду ми розподілили шостого червня, так як необхідність уточнити ці дані статті видатків на уточнення спеціальний фонд.
Будь ласка, питання. А це вулиця Кирія, вона не обласна.
Там є е, до вулиці Кирія примикаючі, із-за чого е, комунальні, наскільки я розумію. Це ми можемо запросити, якщо потрібно, Сергія Олександра, він пояснить. Е, так, а слухаю секунду.
Ну, що знать тому, що питання виникне, щоб орієнтуватися.
Да, да, да. Секундочку.
Тому що...
Кірія сім А. Це буде капітальний ремонт дорожнього покриття проїзду біля багатоповерхового будинку по
А, це,
Це, це до
вулиці
це до,
п'ятиетажки, там є
Кірія
до, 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 угу.
мимо Шкарлупки і
сім А. Оце так.
Ну так, тоді все не
Ну, зрозуміло, так?
а там їх немає.
я зря, зря помчав.
Да? Угу.
Бо стоїть вулиця Кирія, а вона ж так би не наша.
Угу. Угу. Угу.
Будь ласка, питання ще. Виносимо на сесію. Хто за? Дякую. Наступне питання про актуалізацію стратегії розвитку Згурівської селищної територіальної громади двадцять перший двадцять сьомий роки. Олена Анатоліївна, будь ласка, слово таке.
Всі ви знаєте, що Україна набула статусу кандидата на членство в Євросоюзі. Це було в червні двадцять другого року. Відповідно до ряду нормативно-правових документів у державі були внесені зміни. І відповідно були прийняті зміни до Державної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. Потім уже по щаблях.
Ми вже вияснили, тут
Я
Да?
Оксана
От
уточнила, так.
Григорівна каже, да,
шкарупілої до п'ятиетажки.
Да, да.
є інформація, вибачте, що голову морочимо.
Я уточнила.
Відповідно також внесені зміни до стратегії розвитку Київської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки і відповідно наступний щабель – це внесення змін до стратегії громади. Тобто вносимо зміни у стратегію. Актуалізована стратегія дозволить нам брати участь у міжнародних проєктах розвитку і отримати фінансування з державного бюджету. Тобто зараз працюємо, починаємо роботу над цим питанням. Коротко, щоб ви розуміли.
Будь ласка, питання.
Актуалізація наша актуалізація.
Да.
Щось зрозуміло, але я думаю, що ви краще розумієте, тому що я вибачаю.
Якщо стратегія є державного розвитку, потім іде стратегія розвитку Київської області.
Ні, ну це зрозуміло, що від нас треба.
Нижче стратегія розвитку Згурівської територіальної громади. Від вас тільки погодження
Ні, ні, ми, ми, ми,
А якщо ми не погодимося, то нас у Європу не везуть, понятно?
і на дозвіл, що ви не проти, що ми розпочинаємо оновлювати стратегію, яка у нас затверджена ще в двадцять першому році на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки.
а що, а що ви зміните таке глобальне?
Можна, я, Олена Анатоліївна?
Що?
Сергій Миколаївич, у зв'язку із тим, що вони поміняли зараз, вірніше не поміняли, вони в кінці кінців почали працювати над державною стратегією обласною, бо вона, ми, виходить, як <coughs> більшість громад раніше робили, <coughs> знизу до гори. Тобто ми затверджували свої стратегії на базі громад, да? Але двадцять перший рік були трошки інші виклики. А зараз вони поставили одну з вимог, це Анатолій підтвердить, це і соціальна політика ветеранська обов'язково, з роботою включно. Бо якщо у нас в стратегії не буде включено де, деякі напрямки роботи, тоді вони не дають брати участь у залученні фінансування, скажімо так, з державного бюджету.
І в тому числі міжнародних організацій.
І в тому числі участь у міжнародних. Тобто у нас фактично в стратегії розвитку буде зміни. У нас додасться один напрям роботи, це по роботі ветеранська політика.
В основному ветеранська політика.
Ну, так.
Враховуючи зміни в законодавстві, те, що внесла війна, тепер виходить так, що нам треба внести зміни, будуть працювати усі, буде працювати робоча група створена.
Одні ветерани будуть страдати, діти теж ветерани.
Відповідно, в цю робочу групу увійдуть усі без винятку структурні підрозділи громади, активісти і так далі. На сайті громади буде створений окремий розділ «Стратегія розвитку територіальної громади», там, де ми розмістимо анкету, в якій будуть активно брати участь і депутати, і жителі громади, вносити свої, як то кажуть, бачення розвитку в подальшому громади до дві тисячі двадцять сьомого року.
Угу. Будь ласка.
Коротко, щоб всім зрозуміло.
А потім ми будемо її затверджувати ще, да? Ну, це зміни, а потім ми будемо затверджувати.
А ми ще її будемо затверджувати. Це ви даєте просто тільки добро, і ви розумієте, що в нас починається початок оновлення стратегії. Тобто ви бачите громаду, наприклад, знаєте, які там були у нас завдання у стратегії, у нас їх там було дуже багато. Відповідно, ці завдання деякі виконати не можна, оскільки у нас на сьогоднішній день в країні іде війна. А є такі завдання, які не були передбачені стратегією. Зокрема, це ветеранська політика, соціальний захист ветеранів і так далі. Взагалі, в цілому будуть внесені зміни найбільше стосовно цього розділу. Бо дуже багато чого не передбачено. Те, що продиктувала, на жаль, нам на сьогоднішній день війна.
Дякую. Виносимо на сесію. Хто за, Дякую. Питання вичерпані, дякую.
Вичерпано.
Сесія вівторок
Так, вівторок на восьму годину ранку.
на вісім ранку.
Дуже добре.
Q В. Всім дякую.
Дякую.
Олександр, ви колись будете на положі, то я за того бойця ще з вами трошки поконсультуюся.
Так.
Я з вами.